Поки вся Європа занурилась в старт Ліги чемпіонів, в Лілі тихо завершив кар'єру чемпіон світу дві тисячі вісімнадцятого року. Самуель Умтіті обрав мрію і втратив себе. В дві тисячі вісімнадцятому він грав на уколах із серйозною травмою коліна і допоміг збірній Франції стати чемпіонами світу, забивши вирішальний гол в півфіналі проти збірної Бельгії. Але вже в дві тисячі дев'ятнадцятому зізнавався: я міг зробити операцію, але не з таких. Я грав, хоча лікарі просили не ризикувати. Шкодую, але нікого не звинувачую. Після чемпіонату світу лише шість матчів за збірну, нескінченні болі, операції, уколи. В Барселоні він так і не повернувся на рівень, ставши обузою для клубу, який платив йому чотирнадцять мільйонів євро на рік. І, що символічно, новий контракт він підписав в червні дві тисячі вісімнадцятого, вже знаючи про проблеми з коліном. Далі Лече, Ліль, лише тринадцять матчів за два роки, тепер офіційне прощання в тридцять один, хоча насправді його кар'єра закінчилась в двадцять чотири. Дякую за всі жертви, каже наставник французів Дід'є Дешам, який теж переконував його не робити операцію і грати. Зрештою, дуже сумна, але повчальна історія про топ-футболіста, який зруйнував себе сам.